Йому під силу здійнятись на висоту, подолати бездоріжжя, а головне – стати надійним помічником для українських спецпідрозділів та розвідників у боротьбі із окупантом. Автомобіль – справа рук вінницьких майстрів, котрі навчились споряджати наших військових не гірше за американську чи ізраїльську армії.
Легка тактична машина, яка буде дуже швидко переміщатися по пересічній місцевості, зможе перевозити особовий склад, зможе перевозити Б К, зможе багато, ну, як таких функціональних задач, з якими простий пікап не справиться.
Автівка може потужно стартувати, швидко рухатись, і це саме те, що потрібно на передовій, аби оперативно виконувати бойові завдання. Розробник та автор багі Юрій Берко у своїй конструкції врахував всі виклики воєнного часу.
От дверочка відкривається назад. Так. Для того, щоб е, в ширину габарити не виростали. І було зручніше. Вона безроз'ємна.
Враховано все до дрібниць, то не перебільшення. Багі може пересуватись вночі, не вмикаючи ліхтарі, бо ж над лобовим склом конструктори розмістили камеру нічного бачення.
І тут все видно ночі, куди їхати, він перед очима. Якщо темно, то взагалі тут він і не мішає, тому що є трохи обзора.
Не просто багі, а справжня бойова машина. На даху автівки місце для кулеметника.
Це, як ви бачите, це ложе, на якому буде стояти три кулемети. Під них буде, під кожний буде своя станіна. О, ложе остається одне. Я поставив, ну я вам зараз просто ще раз покажу, для, щоб його бігом замінити. Все робиться, щоб було просто бігом.
Станини мобільні, раптом що знімаються і можна працювати з бліндажу. Подумали розробники про зручність тих, кому доведеться вести вогонь та пересуватись у відкритому кузові.
Два сидіння для бійців. Вони теж у нас якби мобільні, тому що є складні. Бачите, розкладається воно дуже просто. Ви просто кинули, воно зафіксували і просто коли вона навіть регулюється, щоб ви бачили. О, тому що ну, хлопці під кожний під себе.
Підрахунком до дрібниць майстри не займались, але в загальному, кажуть, створення одного такого багі обійдеться в десять тисяч доларів.
Цю робили, щоб вона максимально була універсальна для всіх задач, потужна, щоб вона була і на зиму, і на літо, і на дощ, і на болото. Тобто є такі, що в Україні роблять е, відкриті, вони без лобового скла, там, на меншу кількість е, бійців. Тобто сюди можна, ну, тут двісті, двісті кінських сил мотор. То сюди можна без проблем посадити вісім чоловік, і вони, і вона їх потягне без питань.
Попіклувались конструктори і про запасні колеса, бо на бездоріжжі і всіяній уламками землі різне може трапитись.
Апарат, звісно, такий з прискоренням, такий, понімаєте, що дійсно десь вилетіти, всипати і змінити позицію, то, звісно, він буде дуже чудовий, дуже.
Поїде багі вже зовсім скоро до бійців Гостомельської бригади швидкого реагування.
Тижня два, і вона вже буде у них, тому що ну, гріх тримати таку шикарну машину, коли вона може працювати і допомагати знищувати наших ворогів.
Післявоєнна відбудова та управління земельними ресурсами – важливе питання, яке стоїть сьогодні перед громадами. У Вінниці за ініціативи Асоціації міст України влаштували діалоговий захід з питань земельних відносин.
Надіємось, через асоціацію, через відповідний комітет ці питання донести до центральних органів влади, тому що я, як і всі представники от громад, переконані, що ми чітко маємо знати, що ми, як, в якому порядку маємо робити по завершенню війни. Сьогодні державою запущений процес розробки програми перебудови чи відбудови країни. Відповідно до існуючого законодавства, усі громади мають розробити відповідні програми для громад. І тут, безумовно, в цьому аспекті є дві важливих от складових – це землевпорядна і містобудівна документація.
Від ефективного використання земель залежить не лише надходження до бюджету, а й стратегічне планування розбудови міста, а ще створення майданчиків для залучення бізнесу, констатує мер Сергій Моргунов.
Якщо говорити про децентралізацію, то зрозуміло, що саме комунальне майно і земельні ресурси – це один із таких елементів ефективного управління цими ресурсами з точки зору і задовільнення потреб членів територіальної громади. Крім Збройних сил України, я вважаю, що територіальні громади – це одна із таких основ підтримки нашої держави саме в перемозі, підтримки Збройних сил там і так далі. Тому, якщо говорити про децентралізацію, дуже важливо, щоб ми е, однозначно відстоювали інтереси територіальних громад.
Необхідність інвентаризації земель, геоінформаційних систем, а також удосконалення законодавчої бази. Обговорити наболілі питання зібралися міські, селищні та сільські голови, їх заступники, фахівці земельної галузі спільно з державними експертами.
Щоб це все дійсно працювало на користь громад. Ну, наша функція в даному випадку – це забезпечити механізми, належні механізми для вирішення цих проблем і почути про ваші проблеми.
Серед питань, які цікавили учасників – інвентаризація та земельний аудит, адже це найбільш доступний і швидкий метод контролю за комунальними ресурсами.
Ми всі розуміємо, перемога обов'язково наступить. Після перемоги е, вся країна і територіальні громади зайдуть у е, процес перебудови громад. І в цьому питанні важливо кожній громаді розуміти той потенціал, який у неї є у всіх аспектах. Це і можливість розвитку релокованих підприємств, які переїхали в, в міста чи в області опорні, які сьогодні, ну, відносно завдяки нашим Збройним силам от, в безпеці. Місто Вінниця давно працює уже над питанням інвентаризації земель, раціонального їх використання. Існують цілі інститути, у нас є напрацювання з цього приводу.
Хвилювало учасників і питання безоплатної приватизації ділянок під забудову для учасників бойових дій, адже претендентів в сотні разів більше, ніж вільних земельних ділянок у громадах.
Одне із питань, яке ми плануємо через асоціацію от, ініціювати все-таки перед центральними органами влади, це монетизація даного права через прийняття відповідного закону з можливістю виплати компенсацій тим, хто не скористався даним правом.
Сильні громади – основа держави, переконують фахівці. Тож наразі важлива консолідована позиція органів місцевого самоврядування та центральних органів влади, а також подальше зміцнення вже наявних успіхів децентралізації.
Багатотонна допомога для переселенців у коробках, новенькі ліжка, шафи, тумби, дзеркала, столи та стільці.
Це допомога від У К Б О О Н, від нашого представництва в Україні. Це дуже важлива допомога.
Гуманітарну поставку отримали переселенці, які мешкають у гуртожитку Вінницького центру профтехосвіти.
Ці опорні планки – це ніжки двоярусного ліжка. Зрозуміли, хлопці, чи ні? Ось вони по схемі ці зазначені.
Меблі, немов конструктор, складають викладачі та учні Це Пе Те О. Гарнітур розмістять у кімнатах гуртожитку, які відремонтували за підтримки міжнародної неурядової організації «Ектед» у співпраці з міською радою.
Таких кімнат у нас на цьому поверсі відремонтовано вісімнадцять, і ми зможемо в ці приміщення переселити із інших поверхів, на яких проживають В П О на місцях наших здобувачів освіти, ми зможемо переселити інші родини, покращити для них умови проживання.
Юлію із рідного Слов'янську вигнала повномасштабна війна. Прихисток із родиною знайшли у Вінниці і вже десять місяців мешкають у цьому гуртожитку. Зізнається, серце крається від постійних новин про ворожі обстріли Донеччини.
Звичайно, дуже б хотілося, щоб ми повернулися додому, але наразі ситуація в нашій області дуже складна. Бахмут, Соледар дуже зараз складно. Але ми всі віримо в З С У, віримо в перемогу і чекаємо. Чекаємо на перемогу. Дуже хочеться додому. В Вінниці ми вдячні, ми вдячні всім людям, які поруч з нами.
Жінка каже, у скрутній ситуації підтримка дуже цінна. Завдяки допомозі міста, волонтерів та закордонних організацій відчувають, вони з бідою не сам на сам.
В цей час, коли ми зовсім не маємо коштів, ми потребуємо допомоги, тому це дуже доречний, доречна допомога для нас.
Поставка меблів дозволить покращити побут щонайменше сімдесяти переселенців.
У нас є вже житло, житло дуже гарне, з гарним якісним ремонтом. А тепер у нас ще будуть меблі, і ми можемо, ну, відчувати себе майже, майже як вдома.
Загалом же в гуртожитку проживає близько ста тридцяти українців, які тікали від війни. Кількість їхня нестабільна, адже одні повертаються на звільнені території, а інші евакуюються до Вінниці з гарячих точок. За словами директора центру, ремонт приміщень і нові меблі дозволять комфортно розмістити в гуртожитку і переселенців, і учнів.
Ми зможемо вирішити дві проблеми: поліпшити, значно поліпшити умови проживання людей зі статусом В П О, які на сьогоднішній день переживають, проживають в нашому закладі, і це досить велика кількість, вона чи не найбільша в місті Вінниці серед всіх колективних центрів. І також надати можливість вивести на навчання в форматі офлайн більшу кількість наших учнів, які зможуть вдосконалювати свої навчання, свої професійні вміння і навчатися вже в умовах виробничих майстерень в режимі офлайн.
Гуртожиток центру профтехосвіти – один з найбільших шелтерів у Вінниці. Від початку повномасштабного вторгнення тут транзитом прийняли більше вісімнадцяти тисяч переселенців.
Про небезпечне печиво з Румунії попереджають вінничан. У продукті, який ви бачите на екрані, виявили високий вміст отруйної речовини – акриламіду. Про це повідомила Держпродспоживслужба. Зазначимо, після вживання цього печива ознаки отруєння проявляються від кількох днів до тижнів, а це посилене потовиділення на руках та ногах, оніміння та навіть параліч. Продавці повідомили про необхідність вилучити товар з обігу. Дві тисячі доларів за перетин кордону. У Могилів-Подільському поліцейські зупинили іноземців, які намагалися незаконно потрапити в Україну. сорокарічний та тридцятидев'ятирічний узбекистанці намагалися домовитися з прикордонниками. Вирішили, що за тисячу доларів від кожного вдасться підкупити військових. Зловмисників затримали і помістили до ізолятора тимчасового тримання. Відкрили кримінальне провадження. Іноземцям загрожує позбавлення волі від чотирьох до восьми років з конфіскацією майна або без такої. Обдурювали військових та їхніх родичів, сидячи за ґратами. На Вінниччині поліцейські викрили злочинний бізнес. Четверо засуджених за тяжкі та особливо тяжкі злочини вигадали спосіб наживитися на людській біді. Чоловіки створювали фейкові акаунти військових, які за винагороду обіцяли звільнити з полону або розшукати безвісти зниклих на фронті. А ще продавали генератори та техніку для потреб фронту за заниженими цінами. Товар, звісно, ніхто не отримував. А злочинці за день отримували до ста тисяч гривень. Допомагали засудженим отримати брудні кошти шестеро спільників з Вінницької, Чернівецької та Житомирської областей. Серед них і жінки, які знайомились з військовими у соцмережах та під час спілкування видурювали у них гроші нібито для допомоги на лікування хворих дітей і родичів, розв'язання побутових проблем та інше. Протиправну діяльність документували правоохоронці протягом кількох місяців. Слідчі провели обшуки у місцях відбування покарання та проживання їхніх спільників.
Вашому кросовку ви знаєте, що за телефон? Як?
Правоохоронці вилучили у підозрюваних мобільні телефони, сімки, банківські картки, чорнові записи та гроші. Підозрюваним загрожує до восьми років за ґратами.
Безпечні умови для всіх учасників дорожнього руху. Ще на дев'яти перехрестях на світлофорах завершили встановлювати блоки безперебійного живлення. Це обладнання за відсутності електроенергії дозволить автономно працювати світлофором до чотирьох годин. На двадцяти двох найбільш завантажених та аварійних перехрестях вже працюють батареї.
Україна рекордсменка. Більше одного метра завдовжки та вісімдесят шість сантиметрів в ширину. Таку мапу України на полотні власноруч вишила шістнадцятирічна вінничанка Маргарита Яценко і побила національний рекорд.
Найбільша мапа України вишита вручну підліткою.
Зафіксували рекорд експерти Національного реєстру. Усе виміряли до міліметра.
Вишитих карт у нас є багато. Навіть більше того, в нас є карти, вишиті етнічними е, орнаментами. Але вперше представляється на рекорд карта, вишита дитиною підліткового віку. Маргарита, мабуть, не дуже любить, щоб її називали дитиною підліткового віку, але насправді до шістнадцяти років вважається, що це е, підліток. Відповідно, ми маємо абсолютно нову номінацію, з якою ми сьогодні вносимо Вінницю до Національного реєстру рекордів, до всіх досягнень України.
Вишивала мапу неньки Маргарита півтора року. Для цього їй знадобилось більше тридцяти семи кілометрів ниток.
Я вишивала, коли було натхнення, або на кожній перерві, після уроків, на вихідних. Щоправда, в неділю не вишивала.
Кожна область на мапі вишита саме тим орнаментом, який історично притаманний цій частині України, розповідає Маргарита. Поруч з картою гімн та герб України. Загалом робота складається з понад трьохсот сімдесяти тисяч хрестиків.
Взагалі ідея прийшла майже спонтанно, але я планувала це робити майже півроку, а потім, коли вирішила, знайшла в інтернеті для, ну, хоча б якісь картинки для кожної області. Потім підшук-, підшукала підходящий для мене орнамент, який мені більше подобається, та й вишивала на кожну область. Ну, довгенько шукала, для Криму найдовше, Крим останній був.
І результат виправдав усі очікування, зізнаються рідні юної майстрині. Дуже цим пишаються і певні, на досягнутому дівчина не зупиниться.
Вона буде робити масштабніше, коли вона в такому віці вишила таку карту сама, то зрозуміло, що вона не зупиниться, вона ще щось буде робити, буде вишивати, тому що в неї стільки планів, в неї стільки мрій.
А ось долю своєї роботи Маргарита ще не вирішила, бо ж досить емоційно до неї прив'язана.
Не знаю ще, можливо, продам, якщо достойно оцінять. Для мене вона має особливе значення, я ж її дуже довго робила. Навіть не могла повірити, коли закінчила. Два тижні ще не відходила.
Підтримали старання майстрині у Вінницькій міській раді. За ініціативи міського голови Сергія Моргунова депутати Олександр Педорченко та Микола Яременко виділили кошти на послуги з реєстрації рекорду, а це майже двадцять шість тисяч гривень.
Вінниця представляє не лише свій регіон, а всю Україну саме такими чудовими дітьми, саме такою чудовою роботою. Я вам дуже дякую.
Як повідомили представники Національного реєстру, загалом у Вінниці зареєстрували вже сорок чотири рекорди України.
Підтримка піснею. Маленький Давид з Вінниччини заспівав «Ой у лузі червона калина» для дядька-прикордонника. Дитячий патріотизм не залишив байдужими Держприкордонслужбу, і вони розказали про це на загал. У майбутньому хлопчик мріє стати, як і його дядько, прикордонником. Хоче захищати нашу країну від усіх, хто посягне на її свободу та незалежність. Ця пісня для Давидика улюблена, кажуть батьки. Саме тому він її виконав для всіх захисників.
Ха ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну, ей, ей, розвеселимо.